Слава Ісусу Христу! Ви ніколи не думали, як здійснюються ті чи інші пророчі, вроді чи як слова, тої чи іншої гадалки, мольфарки або мольфара? Так от, я вам відкрию таємницю зараз. Коли ви звертаєтесь до того чи іншого мольфара, гадалки, пророчиці і вірите в ті слова, які вона вам говорить, бачу, бачу, ти будеш хворіти, будуть матеріальні негаразди. І всіляка отака несенітниця, брехня. Ви починаєте вірити в це. Ви починаєте впускати прокляття в ваше життя. А щоб цього не сталося, все, що потрібно, це зрозуміти, що ця людина не знає вас, ця людина не знає вашого життя. І вона тикає просто пальцем в небо і говорить просто пусті слова, які вас взагалі не стосуються. Але коли ви довіряєте такій людині, біси, вони бачать ваші страхи в вашій душі і починають активно діяти. І ви самі спосилаєте на себе прокляття, коли вірите пустим словам тої чи іншої гадалки. Господь, Він завжди залишає право вибору за людиною. Чи йти за Божими людьми, пізнавати Біблію, Святе Писання, з'єднуватися з Господом, каятися щиро, стати рідним для Ісуса Христа через Святе Писання, через апостолів, через пастирів, які навчають в живій церкві Ісуса Христа, як служити Господу, як очищати своє серденько від гріхів, а не набиратися їх, не набиратися оцих проклять. Ви розпізнаєте брехню і ви не звертаєтеся до таких людей, до мольфарів, до гадалок, бо ви розумієте, що це люди, яких не потрібно слухати, а потрібно уникати. А в Святому Писанні від Даниїла розповідається і описується життя царя Навуходоносора. І за часів царя Навуходоносора, щоб ви розуміли, таких людей їх обезглавлювали, забивали камнями. Адже коли е, наснився сон царю Навуходоносору, він до себе визвав всіляких отаких гадалок, мольфарів і сказав: розкажіть мені, що мені наснилося, і розв'яжіть цей сон, що мене чекає. Вони сказали: ти хоча б розкажи нам про свій сон. На що він сказав: ні. Ви ж, яснобачащі, ви маєте сказати, що мені наснилося, і розгадати мій сон. Ніхто з них не взяв такої відповідальності збрехати царю, по-перше, а по-друге, вони сказали, що ніхто не може бачити, що йому наснилося, те, що буде. Знаєте, чому вони так сказали? Бо вони не від Господа були. Адже Божі люди, Саме ті, які мали зв'язок з Господом, Господь їм відкривав таємниці, пророки Божі. І в Святому Писанні, в Біблії, написано, що було, що є і що гряде, що буде. Все це писали Божі помазаники, все це писали Божі пророки. Коли Господь їм довірив свої таємниці для того, щоб вони попередили людей, щоб люди каялися і поверталися до Господа через каяття, через живу церкву Ісуса Христа. Бо шлях це непростий, каяття, повернення до Бога. Але він того вартий, бо попереду стоїть спасіння нашого життя в сьогоденні, спасіння нашої душі в майбутньому і отримання вічного життя в Царстві Божому. Так що робимо висновки і вертаємося до Бога, а не віримо гадалкам. Благословень вам Божих! Будьте освіченими, живіть в світлі, а не в темряві.